Доброго, чудового ранку! Якщо ти щойно прокинулась і твоє тіло зараз відчуває приємну важкість після сну, залишайся лежати, відчуваючи підтримку ліжка під собою та м'якість ковдри. Якщо ти вже почала свій день раніше, знайди для себе зручне положення, сидячи або лежачи. Відчуй, як твоє тіло спирається на поверхню. Розслаб плечі, випрями спину, руки та ноги, не напружуючись. Якщо лежиш, потягнися м'яко, як тобі хочеться. Розслаб усе тіло від кінчиків пальців ніг до маківки голови. Зроби глибокий вдих через ніс. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. Повільно видихни через рот, ще більше розслабляючись. Повтори цей глибокий вдих і видих ще кілька разів, неквапно насолоджуючись цим першим усвідомленим моментом дня. Перенеси свою увагу на відчуття у своєму тілі. Поміть, як воно зараз себе почуває. Просто спостерігай, не оцінюючи і не намагаючись нічого змінити.
Зосередься на тому, як стопи ніг торкаються підлоги або ліжка. Перемісти увагу вище, до литок, колін, стегон. Відчуй свій таз, живіт, спину. Приділи увагу своїм рукам від кінчиків пальців до плечей. Відчуй шию, обличчя, шкіру голови. Усвідом присутність у своєму тілі. М'яко переведи свою увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря входить і виходить з твого тіла. Не намагайся контролювати своє дихання, просто спостерігай за його природним ритмом. Відчуй, як піднімається і опускається твій живіт з кожним вдихом і видихом. Поміть, що повітря на вдиху більш прохолодне та більш тепле на видиху. І якщо твоя увага відволікається на думки, звуки або відчуття, м'яко поверни її назад до свого дихання. Дихання – це твій провідник у теперішній момент.
Тепер, коли ти відчуваєш спокій у своєму тілі та усвідомлюєш своє дихання, приділи кілька хвилин, щоб налаштувати свій розум на позитивний лад. Знайди всередині себе відчуття вдячності за цей новий ранок. Подумай про те, що ти вже маєш у своєму житті, велике чи мале. Це може бути дах над головою, близькі люди, можливість дихати, відчувати, бачити світ навколо. Подякуй життю за подарований тобі ще один неповторний день, за новий шанс. Відчуй, як це почуття вдячності наповнює тебе теплом і спокоєм. Уяви, що ця позитивна енергія та сила вдячності будуть із тобою протягом усього дня. Поступово розширюй свою увагу за межі дихання. Відчуй поверхню, на яку спирається твоє тіло. Вона тверда, а може м'яка. Поміть, як постіль або одяг торкаються твоєї шкіри. Дозволь собі ще кілька секунд просто побути в цьому стані спокою та розслаблення. Усвідом звуки навколо себе, далекі чи близькі. Не потрібно на них концентруватися, просто дозволь їм бути.
Відміть, як спостерігач, все, що тебе оточує, не залучаючись до цього емоційно чи розумово. Знову м'яко поверни свою увагу всередину, до відчуттів у своєму тілі. Подякуй собі за цей час, присвячений своєму внутрішньому стану. Повільно почни рухати пальцями рук і ніг. Можеш витягнути руки над головою, потягнути носочки ніг від себе та на себе. Відчуй, як прокидається твоє тіло. Коли відчуєш готовність, повільно відкрий очі. Затримайся ще на мить у цьому приємному стані спокою та присутності, щоб перенести його у свій день. Гарного, вдалого дня!